Вітаю вас, друзі! Розкажу вам зараз приклад того, чому одні люди досягають результатів, а інші ні. Позавчора записав відео і розказав детальну історію двох чоловіків, які минулого тижня вирвалися з України. Зробили вони це через Білорусь. І я там розказував, як вони там сяк-так спіймали інтернет, сконектилися із білоруськими прикордонниками. Ну, коротше, всі деталі можете подивитися в моєму попередньому відео. І ось тут люди почали ділитися. Ті, у кого є мозги в голові і хто вміє думати, той зрозумів, що я їм дав напрямок, я їм дав можливість, кудою можна вискочити з України. Ну а ті, хто звик тільки строчити коментарі та розказувати, що все це херня і все нічого не працює, вони почали писати, а як це вони там інтернет спіймали, а з білоруськими прикордонниками домовитись не можна, а там мінні поля і так далі і тому подібне. І це в черговий раз довело, що є люди, які інформацію сприймають і використовують для своєї користі, а є звичайні сопляжуї, які нічого в своєму житті не досягали і не досягнуть, тому що їм все не так. Вони сидять і чекають, поки або їм щось упаде з неба, або хтось прийде і скаже: ось тобі, тримай. Але, шановні любителі шари, якщо ви будете тільки сидіти і чогось чекати, то ви нічого в своєму житті не дочекаєтесь. Ну і в кінці, друзі, влада вже заблокувала чотири моїх TikTok аккаунти, тому, щоб не пропустити ще більше цікавих та корисних новин, долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання на телеграм є в шапці профілю.